Поліцейський з Ковеля вистрілив із табельної зброї свого сусіда. Поранений через місяць помер у лікарні. Вже екс-правоохоронця відправили на лаву підсудних. І хоча суди постійно переносилися і відкладалися, урешті за понад півтора року таки засудили до 11 років ув'язнення. Одначе на це рішення він подав апеляцію. Проте засідання не відбулося. У чому причина, з'ясовували наші журналісти.
Наприкінці лютого минулого року в одному із багатоквартирних будинків, які знаходяться в спальному районі Ковеля, пролунав постріл. Як згодом стане відомо, це сталося у квартирі на той момент поліцейського Олександра Гопкала. Поранений чоловік – його сусід Олег Муханьков. Він помер у реанімації через місяць, але встиг рідним розповісти, хто і як у нього вистрелив. Зокрема, сказав, що того дня поремонтував безкоштовно поліцейському авто. А той запросив його ввечері додому, так би мовити, посидіти, поспілкуватись. Але коли виходив, сталося наступне.
Він одягнувся виходити вже з квартири, нагнувся взути черевика, бо ще потім запитував, чи на ньому два черевики було, чи один. От, і він нагнувся взути черевик і каже, чую цок-цок ззаді. Він каже, я оглянувся, ні з того, ні з сього. Саша, до побачення, до побачення. І каже, ні з того, ні з сього.
На суді у Ковелі адвокат екс-поліцейського запевняв, що той не пам'ятає моменту пострілу.
Він так і не пригадав, що відбувалося. В певний момент, скажімо так, щось відбулося, і він пригадує до певного моменту, а самі обставини спричинені ним смерті потерпілому він не пригадує.
Врешті, не дивлячись на періодичне відкладання та перенесення судових засідань, рідні Олега Муханькова за понад рік часу таки діждались вирок обвинуваченому екс-поліцейському – 11 років позбавлення волі і 1 мільйон гривень компенсації родині потерпілого. Поки ж, каже дружина потерпілого Юлія Муханькова, в тому будинку, де вистрелили в її чоловіка, жити не може. Нині бере максимум роботи, бо ж має якось сама ставити на ноги двох дітей.
Дуже багато працюю, беру роботу на брата чоловіка, на його фірму. Ось на Київ працюю. Менеджер по роботі з клієнтами, по продажам займаюся, беру більше роботи і так забезпечую дітей.
Тим часом адвокати екс-поліцейського подали апеляційну скаргу, проте сьогодні на засідання не прийшли. А рідні потерпілого про те, що розгляд відкладається, дізнались в останній момент, коли вже були в дорозі до суду.
Нам назначили суд на сьогоднішню дату. Прийшло повідомлення дружині на вдію, що суд на годину переноситься. Це було позавчора чи десь так орієнтовно. І ну, на годину добре, воно там переноситься. Але сьогодні ми їдемо за годину, наш адвокат дзвонить до нас і говорить про те, що суд відкладається зовсім.
Але в дію нічого не приходило.
Рідні покійного підозрюють, що судовий розгляд умисне таким чином затягується в користь обвинуваченого, який досі знаходиться в СІЗО.
Коли двоє дітей залишились напівсиротами і одна дружина, я думаю, що це, ну, 11 років це мало. Ми сьогодні знаходимося в апеляційному суді і хочемо більший срок. Ну, наскільки я знаю, по закону там до 15 років згідно законодавства.
Як згодом їм повідомили в апеляційному суді, справу відклали, бо виявилось, що головуючий суддя у відпустці. Коли ж буде призначена нова дата засідання, рідні не знають, але побоюються, аби тенденція з відкладаннями, а отже затягуваннями судів, як це було у Ковелі, не повторилась. І сподіваються, що засідання буде призначене найближчим часом. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.